Добрий день, шановні колеги! Вітаю всіх присутніх на сьогоднішній зустрічі. Вважаю, що тема розвитку читацької компетентності в учнів з особливими освітніми потребами під час воєнного стану є актуальною і однією з головних передумов успішного наскрізного навчання школярів та подальшої адаптації в суспільстві загалом. Епіграфом до свого виступу хочу взяти слова Василя Сухомлинського. Навчити в початкових класах всіх дітей читати так, щоб вони уміли читаючи думати і думаючи читати. Читання учить дитину мислити. Мислення стає стимулом, що пробуджує сили розуму. Зараз хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи з формування свідомого читання у молодших школярів з інтелектуальними порушеннями в умовах дистанційного навчання. Одним із найважливіших умінь сучасної людини – це вміння читати. Щоб отримати потрібний обсяг інформації з книжок, преси, інтернету, бажано робити це швидко. Школа і вчитель повинні виховувати, особливо у дітей з інтелектуальними порушеннями, любов до книги, до друкованого слова, навчати учнів читати книгу, користуватися нею. У процесі роботи над книгою учні з особливими освітніми потребами повинні пройнятися розумінням книги як величезної сили, здатної впливати на розум і емоції людини. Зараз в умовах дистанційного навчання у школярів молодших класів, на жаль, виникають проблеми з формування читацьких навичок. Ці труднощі виникають тому, що не у всіх дітей є підручники. Не всі батьки мають змогу придбати дитячі ілюстровані книжки для позакласного читання. У багатьох сім'ях складні умови життя. Деякі родини змушені змінювати місце проживання. Але, не дивлячись на складні умови, ми повинні формувати розвиток навичок читання за допомогою дистанційних та адаптації звичайних методів навчання. Навчання читанню – багатофакторний та складний процес, який вимагає індивідуального підходу до кожного учня. Для формування і покращення читацької грамотності можуть бути використані різноманітні підходи та методи: інтерактивне читання, розбір тексту, схематичне уявлення, читання вголос і тому інше. На початку та наприкінці навчального року було проведено моніторинг навичок читання, використовуючи оповідання Василя Сухомлинського «Як Федько відчув у собі людину». Після прочитаного тексту було проведено аудіювання з наступних питань. Скільки років виповнилося хлопчику? Куди пішов хлопчик з матір'ю? Що сказала хлопчикові мати? Що робив хлопчик на полі? Головним героєм оповідання є продовжить речення, установіть послідовність подій. Це оповідання навчило мене.
За результатами основних критеріїв були виявлені показники рівня сформованості навички читання. За способом читання на початок року відривними складами читали десять відсотків та плавним складовим способом читали десять відсотків учнів. Цілими словами тридцять відсотків, групами слів, реченнями п'ятдесят відсотків. Наприкінці року, як бачимо, збільшився відсотковий показник читання групами слів реченнями з десяти до тридцяти відсотків. п'ятдесят відсотків учнів читають цілими словами. Плавним складовим способом читають двадцять відсотків дітей. І нарешті ми позбулися відривного складового читання. Наступним критерієм була правильність читання. Якщо на початку року майже шістдесят відсотків дітей читали, допускаючи більше чотирьох помилок, то наприкінці року ми бачимо кращий результат. Усвідомлення прочитаного – одна із найскладніших складових у формуванні навички читання. На початок року десять відсотків учнів не розуміли зміст прочитаного тексту, п'ятдесят відсотків частково, сорок відсотків розуміли прочитаний текст. Наприкінці року показник успішності збільшився. сорок відсотків здобувачів освіти частково розуміють зміст прочитаного тексту, шістдесят відсотків розуміють. Переказ прочитаного. Самостійно за планом вірно переказати зміст тексту учням не вдавалося. Переказ змісту прочитаного тексту виконували п'ятдесят відсотків учнів з допомогою вчителя і п'ятдесят відсотків фрагментарно. Наприкінці року збільшився показник переказу змісту тексту за допомогою питань вчителя, також послідовно за планом. Дуже важко дається учням з особливими освітніми потребами визначення теми і основної думки тексту. десять відсотків взагалі не визначали тему і основну думку, шістдесят відсотків визначали з допомогою вчителя, тридцять відсотків самостійно. Наприкінці року шістдесят відсотків визначали тему і основну думку твору самостійно, а сорок відсотків з допомогою вчителя. Успішному оволодінню виразного відтворення тексту сприяє усвідомлення змісту тексту. На початку року лише десять відсотків учнів читає виразно. Наприкінці року бачимо, що цей показник збільшився. Результати обстеження вказують на те, що розвиток навичок читання, особливо свідомого читання, є однією з важливих складових у навчанні учнів з інтелектуальними порушеннями. Свідоме читання є однією з важливих складових розвитку навичок читання, і я пропоную розглянути детальніше цю тему. Усвідомлення – основна якість читання. Свідоме читання забезпечується встановленням асоціативного зв'язку слів та зв'язку слів з певними конкретними образами дійсності. Навчальною програмою передбачено читання коротких, сюжетно завершених текстів з подальшим переказом за запитаннями вчителя, за серію послідовно підібраних сюжетних картинок.
Інколи доводиться спостерігати, як деякі діти, читаючи текст, не можуть передати своїми словами зміст. Створюється враження, що вони нічого не розуміють. Насправді це не так. Якщо цих учнів попросити намалювати те, що вони запам'ятали з прочитаного, то у своєму малюнку вони відтворять зміст прочитаного тексту. Учні начебто бачать зміст прочитаного, а тому краще розуміють його і запам'ятовують. Якщо мовчання учня сприймати за нерозуміння прочитаного тексту і не допомогти йому розвивати мову, то цей учень буде постійно перебувати в числі пасивних спостерігачів. Тому щоразу потрібно вказувати на кожний, навіть маленький успіх в його малюнках, шляхом підтримки, бесід, заохочень. Для учнів, які мають порушення уваги, сенсорної пам'яті, малювання до тексту взагалі необхідне. Ці учні не можуть одразу зробити висновок, спіймати головне, тому спочатку їм потрібно читати текст декілька разів. А крім цього, ставити додаткові запитання. Наприклад, про що говориться у вірші чи тексті? Скільки предметів в ньому описує автор? Які з них головні? Чого не вистачає у твоєму малюнку? Отже, малювання ілюстрацій до тексту – ефективний і необхідний прийом у роботі. Якщо протягом місяця проводити подібну роботу, це позитивно вплине на засвоєння програмного матеріалу не тільки з читання, але й з інших предметів. Щоб виробити достатній рівень читання, а також усвідомлення прочитаного учнями з особливими освітніми потребами, потрібно насамперед використовувати систему ігрових форм навчання читанню у молодших школярів, яка спонукає дитину читати більше і частіше на уроках і поза ними. Такі ігрові форми спрямовані на розвиток у дітей оперативної пам'яті, периферичного зору, на вдосконалення здатності вгадувати слова, пропущені літери, на розуміння головної думки, на усвідомлення фактів навколишньої дійсності крізь призму прочитаного. Практика показала, що для формування навичок свідомого читання в умовах дистанційного навчання доцільно використовувати наступні вправи. Їх можна опрацьовувати в групах, парах, індивідуально. Робота з деформованими словами. Вправа букви переплутались. Необхідно знайти місце кожної букви в слові і прочитати. Впізнавання і читання слів з пропущеними літерами. Читання слів по карткам із заміною однієї букви. Розподіл слів на дві групи, наприклад, овочі, фрукти.
Доцільно використовувати такі вправи. Дібрати потрібне слово до смислового ряду. Маленький, сіренький, боязкий. Узагальнити поняття літо, осінь, зима, весна. Виключити зайве. Гора, гірський, гори. Дібрати слова родичі. Сніг. Склади слова і прочитай. Переставити літери так, щоб утворилося нове слово. Вправа слово заблукало. Знайти зайве слово. Вправа шифрограма. З прямокутників одного кольору, на яких записані склади, скласти слова і прочитати. Прочитати речення, співвіднести його з ілюстрацією. Вправа інтерв'ю. До оповідання Василя Сухомлинського «Кінь утік». Уявіть, що до Віті і Петрика приїхав кореспондент. Він поставив такі запитання. Переказ оповідання за малюнками, планом. Наприклад, учням пропонується за малюнками, планом переказати зміст оповідання Михайла Слабошпицького «Мій друг Лелека». Вправа «Склади прислів'я» і поясни їх значення. Розгадування кросвордів – чудовий засіб для формування свідомого читання, підвищення кмітливості, розширення свого кругозору, тренування пам'яті та мислення. Інтерактивна гра «Правда чи брехня?». Роздивись малюнок, визнач, речення під ним – це правда чи брехня? Таким чином, використання у навчальному процесі ігор, різних завдань, різноманітних видів вправ на одному уроці приводить до того, що діти непомітно для себе та без напруження здобудуть певні навички свідомого читання, певні знання і вміння. А володіння навичками правильного свідомого читання на уроках допоможе у вивчанні всіх навчальних предметів. Учні з особливими освітніми потребами мають вправно володіти навичками читання, тобто в міру швидко, свідомо і правильно. Головне – сформувати в душі дитини любов до літератури, почуття необхідності читати, навички пошукової діяльності. Дякую за увагу!